Всім привітик! Настав час викопати чуфу. В мене її ось такий невеличкий рядочок, як бачите, декуди є проплешини, але все ж таки покажу, що з цього вийшло. Вся чуфа вже викопана, ось показую вам, як це виглядає. Чуфа – це такий земляний горішок, ось як він росте. І зараз я вже підготувала собі містечко в тіньочку, привезла сюди всю чуфу, щоб звільнити її від землі. Ще вчора почала це робити, зараз покажу, скільки чуфи я вже зібрала прямо там на місці, на полі. От, але я збирала її без цього сіта і було дуже незручно. От показую вам, скільки я вчора зібрала. І при можливості зразу з'їздила в магазин, купила ось таке сіто, друшлак за двадцять сім гривень в Аврорі, якраз для того, щоб чистити чуфу, ну і взагалі в майбутньому воно ще не раз згодиться десь по хазяйству. Взяла табуреточку, всю чуфу привезла в тіньочок, викопати її мені допомагали. Вчора я це робила на полі і добряче мене так напікло сонце, бо у нас якраз бабіне літо, та й взагалі було незручно, а справа ця непроста, багато часу займає і дуже кропотлива. Так що усаджуюсь позручніше і буду приступати до роботи. Друшлак потрібен для того, щоб відбивати кущики чуфи від землі. Ви бачили, горішки дуже маленькі, і коли їх відбиваєш просто об землю, то вони розлітаються в різні сторони, і таким чином багато горішків можна загубити. Взагалі вже давно хочу собі велике сіто, треба подивитися, де їх, де вони продаються і скільки вони коштують, тому що воно, по суті, мені постійно десь та потрібно, і по весні землю просіювати для розсади. Ну і от зараз би для чуфи згодилося велике сіто, було б набагато зручніше це все робити. Але нічого страшного, в цьому році вже так. Питають, яка чуфа на смак. Я її пробувала зимою, саме посадочний матеріал. От, і в неї був такий приємний міндальний присмак. Мені прям дуже сподобалося, але вона дуже-дуже прям такий твердий горішок. От зараз я її попробувала, скуштувала свіжою. Вона дуже хрустка і соковита, але все одно тверда, не така, як в сушеному виді, але все одно твердувата. От, має такий, знаєте, горіховий привкус і чимось схожий на кокос, от якийсь де такий привкус кокосу. І зовсім легесенький привкус миндалю. От мені здається, що зимою, коли вона була сушона, той посадочний матеріал, воно давало більш такий насичений привкус миндаля. Ну, все одно, мені цей горішок подобається, він дуже корисний. Я там почитала опис, якщо цікаво, ви теж загугліть, ну, такий земляний горішок чуфа, його ще називають земляний міндаль.
От, і він там щось в ньому чи цинку багато, чи цього чого. Ну, коротше, він і для нервової системи корисен. Ну, і, здається, навіть діабетикам його можна, але я не впевнена, тому що цей горішок, там великий зміст і цукру, і взагалі дуже велика калорійність. Горіхи вони і так дуже багато калорійні, калорійні, а це ще більше. Ну, час від часу потрошки його можна їсти, і це буде як така профілактика. Коротше, дуже, дуже корисно для здоров'я. Також питала, що робити з цією чуфою, як її готувати. Саме так, як ви використовуєте міндаль, так само можна і чуфу. І пожарити, і в сирому вигляді, і в випічку додавати. Як вам, як ви звикли, що ви звикли робити з горіхом, так ви можете з чуфою і поступати. Я, наприклад, їм її сирою, мені смачно, плюс це набагато корисніше, ніж її обсмажити. Мені подобається. Також я хочу спробувати зробити таке молочко з неї, треба просто перебити блендером чуфу з водою, залишити настоятися на двадцять чотири часа, а потім додати туди корицю і ваніль. Обов'язково хочу спробувати. Тим часом я вже зібрала всю чуфу, яка була. Зараз перемию її і хочу взвісити, подивитися, скільки в мене вийде. Після цього розкладу її тонким слоєм на газетку для висихання і в течение года буду її потрошечки під'їдати. Також, якщо будуть питання, де її купити, сама поняття не имею, мені її подарували. І на наступний рік буду шукати, в кого її можна приобрести в великої кількості, щоб вже посадити багато, щоб вистачило і мені, і родичам.
Так, друзі, я зібрала чуфу, вже помила її, от стільки в мене чуфи вийшло. Було в мене її десь двісті, сто двісті грам. Зараз з вами подивимося, скільки вдалося зібрати. Деякі, до речі, що я садила чуфу, не взійшли, от, але багато зійшло. І зараз ми з вами подивимося, що вийшло. Буду звішувати. Що ж він кричить кожен раз, коли я відео знімаю? Буду звішувати друшляком. Він легкий, майже нічого не, не весить, не хочу пачкати іншу посуду. От, і він вологий, тобто треба робити на це скидку. Ну от, дев'ятсот двадцять п'ять грам вийшло, грубо кажучи, дев'ятсот. Може навіть трошки менше. Ні, десь так, десь так, дев'ятсот грам, двадцять п'ять оберемо на друшлячок, на вологу. Але ще враховуючи, що її трошки під'їдали, коли збирали, тому <laughs> не дивуйтеся, десь дев'ятсот грам вийшло, а сажала грам, ну, двісті, не знаю, не пам'ятаю, не взвішувала. От, так що В принципі, я задоволена, єдине, дуже важко її збирати, прям дуже довго. Такий е, нудний процес. Я люблю мілку моторику, тому я включила відео, там щось собі робила і збирала цю чуфу. Але якщо уявити, щоб в мене її було більше, от я хотіла купити кілограм, не знаю, може і куплю на наступний рок, рік посажу. Але, звісно, от, е, так вона мене не дуже напрягла, але, звісно, якби її було більше, то це треба було б ділити на декілька днів, щоб це все збирати, прекрасне майно. От, так що на цьому все, що хотіла, все сказала. Давайте будемо готувати.
Прийшла на літню кухню, в мене сьогодні велика задача, треба наготувати їжі на декілька днів. Але перед цим в мене от в хаті скопилося дуже багато чистого посуду. Я домила той, що був грязний, все сюди поприносила і зараз розкладую по своїм місцям. А після цього вже мені буде зручно готувати. Планую сьогодні зварити багато пюрешки, вже дуже давно її не їла, якраз нещодавно купили мішок картошки. От, так що буде пюрешка в казанчику буду варити, бо це сама велика ємкість, яка в мене є. І також хочу приготувати говяжі котлетки, теж нещодавно купляла фарш, от, трошечки переб'юся, йду за картошкою в гараж, і отут от киця лежить. Це мені нещодавно присилали посилку. От, я її розпакувала, все, всі залишки зложила в коробку обратно і тут залишила, як бачите, киця вже там пристроїлася. Я набрала картошки, буду її перемивати. От, і <laughs> розказувала, що нещодавно якраз купила фарш. Вчора достала його з морозилки, він за ніч прекрасно розморозився і буду готувати сьогодні котлетки. От хочу звернути вашу увагу, також зламався в мене пістолет для води водяний, якщо бачили раніше, в мене була така зручна насадка. Це вже вона друга, в минулому році була, коли перша, вона була дуже якісна, класна. І забула я її зняти, спустити в воду, і коли була мінусова температура, то вона тріснула. В цьому році ми купили таку більш дешеву, вона мені не дуже сподобалася. І те, та сама ситуація, забула про те, що був мінус, якось думала, думала про те, що треба спустити воду, щоб вона не лопнула з того краника, і забула, і знову от друга лопнула. Так що я не знаю, я ці насадки, напевно, просто на сезон купляю, і потім забуваю про них, і при мінусі вони лопають. Дуже незручно без них, так що треба буде з'їздити купити, але вже, напевно, не в цьому році. Вже весною куплю нову і постараюся не забувати більше, більше про це. В цьому році вже просто немає сенсу, от-от і будуть заморозки, буде холодно, все одно не буду користуватися тим краником на вулиці, злью звідти воду. От, а от весною вже куплю нову таку штучку. Коротше, трошки розстроїлася, незручно мені без, без того пістолетику.
Зараз вже прийшла на літню кухню, чищу картошку. От, дуже мені подобається, коли картошка велика, її зручніше почистити. Ні каплі не розстроїлася, що свою не викопала. Все одно була вона маленька, як горошек, та ще й гнила, я б з нею так намучилася. Мені от того маленького відьорка, яке викопала, хватило з головою. От, купила собі <laughs> нормальної картошки і більше я з цим запарюватися не буду. Максимум, що я собі придумала, це максимум, якщо буде в мене бажання, це куплю якусь класну сортову дорогу картошку, там кілограмчик, ну може два. І на цьому все. Більше от в таких об'ємах я садити не буду, вона потім виросте, не виросте, ще за нею доглядати. Ні, не хочу, значно легше, проще купити і бути спокійною, та і в магазині можна прийти і собі вибрати. Будь здорова, Катя. Можна прийти собі, вибрати, подивитися, яка вона, а що в тебе там в землі, вродить, не вродить, і скільки я чула, що люди і слідкували, і ухажували, і пропалювали, і поливали, а картошка там щось її поїла, наприклад. Ти собі весь рік за нею доглядаєш, ну, півроку, да, все літо за нею доглядаєш, стараєшся, поливаєш, таскаєш ту воду туди, от, а там потім якийсь жучок її, оказується, весь цей час піджирає, ще й ви йому водичкою снабжаєте. Не хочу, все. З картошкою покінчено, ну от як я сказала, максимум просто кілограмчик і все. Картошку я перечистила, принесла її, перемила і зараз буду дуже дрібненько різати. Дрібненько, тому що плита в мене просто скажена, нічого не хочу готувати. І щоб вона швидше таку велику, такий великий обсяг картошки наварила, я її прям дуже-дуже міленько нашинкувала. І що ви собі думаєте, варилася ця картошка дві години. Неначе не так багато її було, але ось плита в мене така з приколом, не хочу нічого готувати, стоїть мені тільки відвернутися, знаючи, що вона така повільна, тільки стоїть мені відвернутися, як вона вже там щось підсмаже, щось підгорить. А от як щось треба, то все, будеш, не знаю, півроку чекати і не дочекаєшся від неї. Тому я отак от мілесенько-мілесенько нашинкувала, і все одно вона два часа варила ту картоплю. Та нічого страшного, поки вона варилася, я вже пожарила котлети, вони вже там остили, поки вона варилася, але це я трошки забігаю наперед. От ви бачите, поставила я кастрюльку на вогонь, на вогонь, ну, на плиту, отак от скажемо, бо це не вогонь, це електрична. Поставила кастрюльку з лушпайками для курочок, поки я ріжу картошку, щоб не просто так нагрівалася поверхня, не чекала мені, щоб вона вже не чекала на мене, щоб вона вже починала розігріватися і якраз варилися лушпайки. Ще думала до картоплі і котлет приготувати салатик крабовий, дуже давно його не їла, так за ним засумувала.
І що ви собі думаєте, забула, що в мене немає яєць. Доставила, от бачите, місочка з кришкою стоїть на столі, там вже розморожені крабові палички. От, і я все думала, що зараз, поки будуть жаритися котлети, варитися картоплю, зроблю салатик. Готувала, коли от якраз таки фарш робила, побігла за одним яйцем для фаршу, для котлеток, а їх просто немає, я їх вранці всі зрозходувала. Ну, і якось я не подумала, що я на салат собі не залишила. Але все, що не робиться, все на краще, салат був би вже лишнім. От, в принципі, картошки з котлетами вистачило просто з головою. І е, в мене якраз залишався там салатик з консервації, якраз недоїдений, і вовремя він з картошечкою йшов. А вже на наступний день, завтра, зроблю крабовий салатик і буде вже щось таке невеличке таке разнообразие, різноманіття. От так от. Ви, напевно, собі дивитеся і думаєте, як так можна так довго різати ту картоплю? Так я ж так старалася, я її різала неначе на чіпси. Вона тонесенька-тонесенька, щоб вона сварилася просто за хвилин двадцять-тридцять. Ага, не тут-то було. Ну то вже таке. Все, дорізала, буду відправлятися її варитися. І вже дуже рада. Розлила тут трошки водички, витираю і приступаю до готовки котлеток. Взяла блендер, цибульку і чесничок. Вже вам показувала при переорганізації кухні, що тут під грубкою в мене стоять коробки, де я е, зберігаю лушпайки від цибулі, чеснику, від яєць. Ну, тут все по своїм коробочкам. І дуже зручно так от спустилася, все собі перечистила, що потрібно, і усюди чисто. І ці лушпайки потім підуть на город як добриво. Мене ще питали, на чому я готовлю, не можу зрозуміти, що це за стол в мене такий. Це частина печки. От зараз я її використовую як таку робочу поверхню. Мені зручно, довгий час не було стола, взимку взагалі я готувала в хаті і просто на табуретках. От, але в цьому році вже поняла, що ремонт не скоро буде просуватися, тому купили стол і вже буду готувати на столі в цю зимку, бо на літній кухні ця піч, вона не робоча, достатньо холодно, от, тому вже взимку буду перебиратися до хати. Десь тут, до речі, я зрозуміла, що немає яєць, тому що повинна була їх перебити в блендері з цибулею і часником. Але то таке. Прийшла в хату, тут буду перемішувати фарш рукою. Тут зручніше, тому що поряд є мойка, зразу можна помити руки. От тому ось додала до говяжого фаршу цибулю, часник перебитий в блендері і замість яйця майонез. І от ще згадала, що треба ж було посолити і поперчити. Тому бігала на літню кухню за соллю і перцем.
Ви, напевно, можете здивуватися, чому я все забуваю, така Маша розтіряша. Ну, я, в принципі, по-перше, по життю така, а по-друге, оце от бігатня туди-сюди, там на кухню холодильник, все інше в літній кухні, мойка тут, поки туди оце перебігаєшся, набігаєшся, щось моєш на вулиці, щось йдеш за чимось на город, і, звісно, вже просто, не знаю, якось все починаєш забувати і, ну, трохи незручно, що й казати, але то таке, я ні в коєму разі не жаліюся, а просто, можна сказати, оправдуюся. У мене вже зварилися лушпайки, я їх відставила і ставлю пательню нагріватися. Розкладаю ось такий коврик для випічки і на ньому буду розкладати котлетки. Зазвичай роблю це на доске, на досточки, але вона мені потрібна, тому вирішила замість доски використати коврик. І от зараз знову побігу в хату, тому що в мене там вже давно в холодильнику лежить кусочок моцарели, я її використовувала для пірожків, готувала. І залишився кусочок, нікуди його вже не було пристроїти, давно там лежить. Вирішила його всередину котлетки покласти. Так що збігала оце до хати, взяла, там в мене лежали ще ці паніровочні сухарі, показувала в предыдущій розпаковці, купляла їх вперше, так вони смачно пахли, ви собі не уявляєте, дуже круті. І от сир також принесла моцарелку, порізала її, порахувала, скільки в мене котлеток, порізала їх на кусочки. І от буду формувати такі котлетки, обвалювати в паніровочних сухарях і вже викладувати на пательню. Приладила собі мірну кружку, налила в неї водички і там постійно обмакувала руки, щоб не прилипав фарш. От, і достатньо зручно це було. Єдине, що часто приходилося використовувати бумажні рушники, бо, ну, постійно пачкалися руки.
Поки котлетки обжарювалися, я винесла всю грязну посуду в хату, але перемивати не стала, тому що в такому випадку котлети би згоріли, це я вам гарантую. Ось, тому повернулася, також висипала паніровочні сухарі обратно в пакет. Не впевнена, що так можна робити, але вони такі смачні і дорогі, вирішила їх не розходувати, не вибрасувати, висипала обратно. Тим часом вже дожарилися котлетки, я їх всіх погрузила обратно в пательню, накриваю кришкою, додаю трошки водички, щоб вони добре пропарилися. Підготовлюю гарну тарілочку, куди я їх буду вилажувати. І зараз покажу, що в мене вийшло на вечерю і ще на найближчі декілька днів.
Все, вечеря готова, картошечка і ось такі от котлетки. Зараз хочу показати вам в розрізі, як вони вийшли. От. Такі класні. На камеру щось вони такі розові, але вони не такі розові. Вони нормальні. Не сирі, це сто процентів. Навіть переробила трошечки довго. От так що от така вечеря. Я пішла. Давайте, гарного вам вечора.